Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І темою сьогоднішнього обговорення нашого випуску стали, стануть ключові ознаки здорових та токсичних відносин. А більш детально ці ознаки ми розберемо з нашою гостею Мариною Христюк. Радий вітати.
<laughs> Вітаю, Олександр.
А давайте почнемо, напевно, зі здорових відносин. Так? І дуже цікаво дізнатися, які ознаки цих здорових відносин.
Так, звичайно. Дивись, якщо стосунки здорові, ми маємо мати в наявності такий зовнішній об'єктивний ресурс, як підтримка. Ми маємо її давати друг другу. Якщо її немає, зазвичай це люди професій помагаючих, якщо вони її багато витрачають, вони можуть, в них не вистачає її для того, щоб бути в стосунках. Потрошку всього так, щоб все встигнути.
Так, будь ласка.
Угу. Навик проговорювати те, що тобі потрібно в стосунках. Дуже важливо говорити, бо ми всі виховані, знаєш, на таких моментах. Все не так, а як? <laughs>
А, до речі, дуже часто ми чуємо такий вислів, що треба говорити, і багато хто про це говорить. Але чомусь саме у відносинах е, менше людей е, приділяють цьому увагу, хоча багато хто говорить. От чому, чому так?
Ну, є почуття, є страх втратити контакт, є відчуття того, що не зрозуміють, не захочуть говорити про те, що я буду якийсь не такий. Я ж кажу, що ми виховані на тому, що а, ти все робиш не так, от не так, от сядь, не роби. І, звісно, ми втратили цей навик просто говорити, я хочу отак, мені от так комфортно буде, я так буду почувати себе дуже добре, я зможу тобі дати більше. От такі в мене є потреби базові, я хочу, щоб це закривалось, розкажи мені, що ти хочеш, щоб я робила для тебе, наприклад.
Так. А як зрозуміти, що відносини от стали вже токсичними, якщо вже е, так більш детально про це говорити?
Однаково повернемося до непроговорених конфліктів, до того, що люди не можуть розказати друг другу про свої базові потреби. Ми маємо обов'язково про це говорити. Люди будуть, спочатку починається на рівні мозку, на рівні ми починаємо друг другу претензії пред'являти, виникає відчуття несовекторності, такого, наче ми не в одній, не в одному човні пливемо, а наче ми, в тебе одна ціль, в мене інша, ми просто в різні боки йдемо. Починається критика, взаємні якісь претензії, і тут вже треба або сідати, говорити, щось робити з тим, або просити, щоб хтось допоміг, або <laughs> вже завершувати, бо це страждання для обох.
А зараз ми ще живемо в такому світі, так, соцмереж, всього іншого. Як впливають у соціальні мережі на міжособистісні стосунки?
Це <laughs> просто жах, звісно. Люди, щоб запитати друг у друга, як тобі зі мною, що тобі так, що тобі не так, починають це, знаєш, на зразок таро розклад онлайн. <laughs> Що він до мене відчуває? Або якась ще гірша картинка ідеального чийогось життя, якого насправді не існує. Не існує ідеальних стосунків, якщо над ними не працювати. Стосунки – це динамічна, жива така субстанція, над якою потрібно постійно працювати. То не треба ті соцмережі дивитися. Взагалі ідеально, знаєш, там своє кіно показувати, а не дивитися чуже в тих соцмережах. Хочеш щось там показувати, показуй гарний приклад. Дуже думаю, що тема,
Краще жити тут і зараз, аніж жити з соцмережами і всім іншим.
та, звичайно, жити реальним життям.
А які стратегії можна використати для вирішення тривалих конфліктів?
Дивись, тут однозначно ми маємо спочатку, от ти, ти знаходишся в конфлікті, що ти першим чином робиш? Ти дивишся, що я хочу, які мої потреби не закриті. Потреби, мені треба, потреба – це те, без чого я не можу жити. От, тоді ти дивишся на контекст конфлікту, зрозуміти, чого він виникає, цей конфлікт, яка його суть, да? З, даль, з дальнього приближення глянути сюди. Тоді ти розумієш, в чому тут причина, і дивишся вже, а що з партнером, які в нього потреби не закриті, чого він так себе веде, чого у вас виникає цей довготривалий конфлікт. Довготривалий треба з контексту розглядати. І вже тоді одного і другого подивилися, ми вже можемо розуміти, що ну, однозначно треба в себе занурюватися.
Так, а як впливають от стрес і зовнішні обставини на відносини?
Дуже людина в стресі і людина без стресу – це дві різних людини. Дивись, тема дуже обширна, але ми коротенько все проговоримо. Є чотири типи стресу. Стресоактивні люди, вони в стресі роблять багато дій, які вони не корисні. Ці дії.
Але стресоактивні, тобто їм комфортно в цьому стані чи не комфортно?
Так, їм комфортно, знаєш, таких людей, які от в кол-центрі працюють, і він може там продати навіть те, що вони не продають. Стресоактивна людина – це дуже...
Мені здається, мені зараз всі вже знають цих, цих людей. Так.
Є такі люди, да. Це стресоактивна людина. Сам, що саме найгірше в цьому, що стрес ми не усвідомлюємо. Нам лише збоку хтось може сказати про те, що ми попали в стрес. Стресоактивний буде робити багато хаотичних дій. Далі у нас стресостійкі стійкі люди. Стресостійка людина буде налагоджувати у стресі стосунки з усіма оточуючими. Така природа. Без стресу ці люди інтровертні. Вони не люблять спілкуватися з іншими людьми. Полярність туди-сюди.
Угу.
Стрес дуже сильно е, змінює людей. Стресодинамічні люди будуть взагалі Зрізати всі контакти, і вони будуть бігти, вирішувати, шукати собі взагалі якісь інші, навіть можуть переїхати.
Тобто вони, ну, можна сказати, що ці люди, вони просто тікають, так, від проблеми, від стресу.
Тікають. Ну, це воно так здається, що тікають. Вони зрізають, вони не можуть фокусуватися і на стресі, і на тому, що потрібно зараз робити. В них просто все, що з чим пов'язаний стрес, вони його зрізають на сьогоднішній день. Потім з ними легко вибудувати заново стосунки, але це будуть нові стосунки.
Але вже не ті стосунки будуть, нові.
Нові. Да, вони не будуть е, з тобою асоці... асоціювати стрес.
Угу. Ну, це дуже цікаво.
Він окремо живе.
От зараз я прям дізнався так, багато чого нового і навіть а, вже дещо зрозумів, що підходить, напевно, і мені.
Цікаво. <laughs> Є ще стресофобні.
Стресофобія.
Стресофобні – це люди, які взагалі дуже важко переживають стрес. Вони в стресі мобілізуються дуже сильно і вони е, будуть робити лише те, що їм вигідно, що веде до виживання. Спілкуватися з ну, не дуже гарними людьми, спілкуватися тільки... Це такий приклад, я тобі скажу, бачив, зустрічав таку ситуацію, коли людина просто дивиться на тебе, а уваги в тебе взагалі, в тебе взагалі ніякої не дає.
А, мене була...
Як наче як ми повз.
Я згадую свою вчительку зі школи, вона мені завжди казала: ти мене слухаєш, але не чуєш. І мені здається, що це от з чимось схоже.
<laughs> Десь є, да?
І є такі люди, так, ти з, ти з нею розмовляєш, але начебто ти розмовляєш крізь неї.
Ага. Крізь неї. От коли людина наче крізь тебе дивиться, вона в тебе уваги ніякої не дає. І вони реально не чують. Вони теж зможуть, так, вони не так зрізають, вони просто абстрагуються від стосунків, від того спілкування, яке їм на сьогоднішній день не про виживання. Стрес – це про виживання дуже сильно.
Дуже,
Це дуже сильно різні люди, так.
а, дуже цікаво. І е, також я думаю, що не менш цікаво буде зараз дізнатися нашим глядачам, які помилки найчастіше е, роблять люди у відносинах.
Дивись, на мою думку, я скажу так, на різних рівнях психіки є свої цінності. Цінності – це як повітря, штука, яку не видно, об'єктивно не можеш пояснити, показати, але вони дуже сильно впливають на те, як ми сприймаємо життя. Або повітря чисте, і ти вдихаєш його комфортно, або воно брудне якесь, як у нас буває, да? То ти дуже сильно відчуваєш, що це щось не так. І коли порушуються цінності твої, ігноруються або знецінюються, ти не зможеш бути в таких стосунках. Це найважча тема, коли е, інша людина не може почути твої потреби, твої цінності, то, що для тебе важливо, дуже сильно. Цінності ми не можемо змінити, вони у нас як прошиті.
А, тобто, мені здається, що тут підходить такий вислів, як, знаєш, кажуть, перед тим, як щось приймати, треба навчитись віддавати. Так? І ось ці про, про, про підтримку, про...
Це там, де ми про підтримку говорили, так. Дуже сильно важливо бути в балансі. Якщо е, один дає більше, ніж інший віддає взамін, то, знаєш, виникає таке почуття, наче кредита там людина набралась, і завжди йде із стосунків той, хто більше взяв.
Ось так. Не той, хто менше отримав, а той, хто...
Не може.
О, не той, хто менше дав, так? А той, хто...
Завжди хочеться віддати, завжди хочеться віддати, а якщо вже кредит такий великий, набрався так багато або надавали, знаєш, без спросу на то, то немає чим віддавати і хочеться просто втікти з цього.
Так, цікаво, дійсно, дуже, дуже цікава тема. І м, хотілося б під завершення нашої розмови, щоб ми вже підсумували все, що ми сьогодні обговорили. Можливо, топ три або топ п'ять порад від тебе для наших телеглядачів, як зберегти гарні і здорові стосунки між людьми. Якщо такі є.
Однозначно, однозначно, я б п'ять прям дам, якщо одну люди використають пораду, просто знати свої потреби і говорити про них, навчитися їх висловлювати, сісти, приділити час і зрозуміти, що мені потрібно, без чого я не можу. Виписати там хоча б, там буде п'ять про фізичні потреби, як...
Про моральні.
і п'ять буде про цінності. Для розуміння, що таке цінності, дивись, цінності – це те, що ти обереш, коли ти не зможеш взяти все.
Угу. Так, цікаво, дуже цікаво, дуже заплутано, якщо чесно, але дуже цікаво.
Ну, старалася якомога <laughs> зрозуміліше.
Ні, я говорю, сама тема, кажу, що от сама тема, вона така досить е, тяжка, тобто нею треба заглиблюватись і розуміти, тому що, як я сказав раніше, так, багато і часто ми чуємо то у відносинах, е, то просто десь на вулиці від людей, що треба розмовляти е, у відносинах, але цього ніхто, на жаль, не робить чомусь. Е, І тому от сьогоднішні поради, я сподіваюся, нашим телеглядачам прийдуться до душі, і вони обов'язково ними скористаються. А тобі я хочу щиро подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і, звичайно, подякувати за ці поради для телеглядачів Першого міського. Щиро дякую.
Дякую, дуже приємно.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і темою нашої сьогоднішньої розмови була психологія здорових і токсичних відносин. В гостях у нас була Марина Христюк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.